Вітаю вас! Це програма «В об'єктиві». Ми працюємо в рамках проекту «Україна єдина». Після псевдореферендуму в Криму ситуація на півострові залишається і надалі складною. Особливо небезпечно зараз почувають себе громадяни України, які не підтримали так званий референдум про приєднання Криму до Російської Федерації. І про те, як Львів може допомогти і вже допомагає мешканцям Криму, громадянам України, ми будемо сьогодні говорити в нашій студії. У нас є гості. Це пан Олег Коляса, координатор громадського сектору Євромайдану для допомоги мешканцям Криму у Львові. Добрий день.
Доброго дня.
Пані Оксана Яковець, заступник директора Департаменту соціального захисту Львівської облдержадміністрації.
Вітаю вас.
І пан Алім Алієв, організатор акції «Крим СОС».
Добрий день.
Панове, дякую, що ви прийшли в студію. У мене перше запитання. Як зараз після цього псевдореферендуму почувають себе мешканці Криму, які, власне, не підтримали це приєднання до, до Росії? Пане Олеже, напевно, почнемо з вас.
Ну, напевно, потрібно сказати, що вони були готові до такого результату і, в принципі, вони їхали, враховуючи те, що будуть такі, такі результати. Ось, ну, наразі всі чекають подальших якогось розвитку подій. Ось, найближчий тиждень-два. Дехто з них зараз повертається з метою вирішити деякі там проблеми, які накопичилися. Ну, скажімо так, настрій, ну, в більшості не дуже веселий, в більшості нервово напружений, і питання усіх, що буде далі. Тобто якийсь момент невизначеності, тобто, отаким чином.
Я погоджуюся, я погоджуюся абсолютно з паном Олегом, оскільки ми спілкуємося з тими людьми, які вже тимчасово поселені в нас на території області, а це понад сімсот сорок осіб, з них понад триста діток.
Пані Оксано, от в якій ситуації можуть опинитися? Угу. Угу.
Стан невизначеності, стан розгубленості, стан певної тривоги за майбутнє, тому що ми розуміємо, що це тиждень-два, коли люди тимчасово надали своє житло і допомагають вирішувати певні проблеми соціально-побутового характеру, це одна справа, але майбутнє подальше за місяць, через два, коли е, на території Криму залишилося майно, залишилася якась справа, яка людині давала можливість забезпечити свої життєві потреби і, і взагалі подальше майбутнє, воно все-таки лишається на сьогоднішній день абсолютно невиразним, не з'ясованим. Хоча дійсно і минулого тижня були в нас такі випадки, коли чотири сім'ї задзвонили до нас і сказали, що вони вимушені повернутися назад в Крим для того, щоб, ну, по-перше, прийняти участь у, у цьому референдумі, вже не говорячи про те, наскільки він там легітимний і наскільки він там лежить в правовому полі, але тим не менше віддати свій голос і вирішити свою подальшу долю.
Чекаємо, хоча кожного дня не зменшується потік тих людей, які реєструються на гарячій лінії, які мають потребу виїхати тимчасово в область. Ми всі вихідні, от вже другі вихідні ми працюємо в такому режимі. І в суботу понад тридцять людей прийняли, і вчора понад тридцять людей, і на сьогодні в нас понад тридцять людей. Реєструються, приїжджають, і ми людей приймаємо, і людей розселяємо, і людям допомагаємо. Хоча, знаєте, я бачу, що якось останнім часом, ну, можливо, вони мають змогу спілкуватися між собою якимось іншим чином, підтримувати зв'язок з тими рідними, знайомими, сусідами, які залишилися і з тих чи інших причин не, не виїжджають. Ну, іде дуже такий позитивний відгук про те, як от галичани, львів'яни приймають цих людей, відносяться до цих людей, як намагаються їх розрадити, морально підтримати, розказують приклади своєї історії, бо в нас так само є чимало негативних історичних подій. Тому, знаєте, з часом воно все налагодиться. Зараз дуже тяжко, зараз просто людям тяжко, тому що це все в одну мить якось зруйнувалося. Така ситуація.
Те, як львів'яни приймають, власне, друзів з Криму, наших братів і сестер, ми можемо подивитися, власне, в сюжеті.
Показувати обличчя на камеру наші кримські гості бояться, та й називатися не хочуть. Усе заради безпеки.
В Сімферополі зараз, в принципі, влада криміналу. Тобто на вулицях всім інакомислячим реально небезпечно знаходитись. Тобто, якщо ти вийдеш з українською символікою, ну, якщо ти хлопець, тебе в найкращому випадку просто поб'ють. Якщо ти дівчина, то заберуть символику, вирвуть та облаять.
Четверо студентів із Сімферополя, серед яких троє хлопців та одна дівчина, до Львова приїхали три дні тому.
Ну, по-перше, я не хочу жити у Росії, тому що я патріот, я з дитинства люблю свою країну, і мені не, не, не подобається те, що я почала сваритися зі своїми, ну, якимись близькими друзями там, або рідними, там, бабусі, наприклад. От, і я подумала, що краще я поїду, подивлюсь, чи є тут, як вони кажуть, там, бандерівці, фашисти. Я приїхала, побачила, що тут дуже мирно, дуже добре.
Студенти вільно розмовляють українською мовою. На наше здивування відповідають, це ж наша державна мова. Окрім того, кажуть, свідомих українців у Криму чимало.
Свідомих дуже багато в Сімферополі, то відсотків сімдесят п'ять взагалі населення Криму. Вони свідомі, вони хочуть жити в Україні, тому що ну, ми народились тут, ну, тут ми і загинемо.
Студентів поселили у невеличкому мотелі за містом. Молодь вражена гостинністю та привітністю львів'ян.
Каву там готують, їжу, тобто все безкоштовно, розмістили в окремих номерах, дуже приємно ставляться, переживають дуже за нас, тобто дуже така атмосфера <clears throat> приємна.
Молоді люди кажуть, наступного тижня вирішуватимуть свою студентську долю, адже хочуть продовжити навчання тут, у Львові. Зокрема, Львівська політехніка готова прийняти кримських студентів. Ректор вузу Юрій Бобало каже, листи від спудеїв приходять щодня.
Географія цих листів, вона широка. Це Крим, Севастополь, Сімферополь, Ялта. Так? Це Придністров'я, як не дивно, появляються вже такі листи. Це з Донецька появляються такі листи. Так що, е, думаю, що це буде продовжуватися.
Аби продовжити навчання у Львові, бажаючим студентам варто лише написати відповідну заяву ректору свого вишу та отримати погодження керівництва того вузу, де мають намір продовжити вчитися. Тож Львівська політехніка готова невідкладно розглянути усі надіслані прохання студентів про переведення їх на навчання та надати за потреби гуртожитки та іншу допомогу.
Пане Алієв, як зараз себе почувають кримські татари, так, яких мимоволі втягують в межі іншої країни, в якій вони, очевидно, не бажають жити?
Та, і очевидно через те, що в кримських татар був історичний досвід перебування а, в Росії, це Російська імперія, анексія Катерини Другої, та, коли а, дуже багато кримських татар виїхало в Туреччину. Це сталінська депортація сорок четвертого року, коли половина кримських татар просто загинула під час цієї депортації. Та? І зараз, власне, ви розумієте, ще залишилось в Криму те покоління, яке фізично пам'ятає цю депортацію. І знову ж той страх, що знову щось фізично може там російська влада застосувати до кримських татар. Очевидно, що результати референдуму були зрозумілі, та? Але кримські татари, ті, хто зараз виїжджають, це там до, до двох тисяч, може, людей, та, які виїхали зараз з Криму, взагалі кримчан. Але більшість там, ну, це сотні тисяч людей, які залишаються громадянами України, які бачать своє майбутнє тільки в Україні. Їм, напевно, зараз найважче, бо вони розуміють, що вони стали просто, просто іграшками в руках Путіна, який хоче от, створи, ну, перетворити знову цю Російську імперію.
Кримські татари не, не, не дуже спішать залишати півострів, так? Тому що, власне, це їхня земля, і вони бояться втратити там майно, очевидно.
Абсолютно. Мій, як, як каже мій тато, я повертався до Криму і перевозив свою сім'ю двадцять п'ять років тому не для того, щоб знову зараз їхати з Криму. І знову ж таки, цей страх, що якщо вони поїдуть з Криму, то в їхні Будинки, дома заселяться ті, як це було в, в п'ятдесятих роках після депортації, коли завозили людей там з регіонів Росії та розселяли по Криму. І знову такий страх є.
Пані Оксано, який соціальний захист зараз чекає мешканців Криму, власне, які є громадянами України, але вже завтра мимоволі можуть е- зазнати насильства через те, що їм будуть нав'язувати, що вони вже не є громадяни України, так? Тобто
Я так, я так дуже сподіваюся, що ситуація до кінця цього місяця проясниться хоча б для цих людей і дасть їм певний поле для роздумів, що ж їм далі робити. На сьогоднішній день, оскільки всі ці події відбуваються впродовж місяця, тобто березня місяця ми почали цю програму реалізовувати фактично з перших днів березня, людям, ті, які мали право на певні соціальні виплати, це державні допомоги при народженні діток, по догляду за дітками, по догляду за дітками-інвалідами, люди всі їх отримали, тому що працювало ще Міністерство соціальної політики Автономної Республіки Крим, ішли нарахування, бо є певна процедура до третього числа кожного місяця нараховується перший транш цих виплат і подається фінансова заявка на фінансування. Тому ті люди, яким було нараховано, вони до п'ятнадцятого числа всі ті виплати отримали, якщо виплати були їм виплачені через банківські установи. Гірша ситуація для тих людей, які виплати отримували через поштові відділення, тому що є, знову ж таки, процедура. Приходить поштар, отримувача немає, ті кошти е, тримаються на поштовому відділенні до кінця місяця, проводиться звірка, ті кошти повертаються в бюджет. На сьогоднішній день, ну, немає такого ще механізму, щоб ми могли, ну, оскільки не закінчився фінансовий місяць, то ми не можемо ті кошти переслати людям поштовими переводами, оскільки це все, ну, є, є певна ще процедура. Але я думаю, що воно і це буде, сам механізм буде відпрацьований, оскільки Міністерство соціальної політики контролює цю ситуацію, вони знають про це, ми інформуємо. Кожного дня ми вже собі створили базу даних цих людей, які в нас тимчасово поселилися, і, власне, і їх соціальний статус, і їхні потреби соціального характеру. Ми вже маємо кількість пенсіонерів, кількість одержувачів державної соціальної допомоги. Ми вже це промоніторили, інформ... міністерство поінформоване. І точно така сама ситуація є з пенсіонерами. Якщо пенсіонери отримували пенсію по картках, проблем нема. Настав їхній день, ну, умовно кажучи, графіку, в графіку вони отримали. А ті, які через почту, знову ж таки, цей місяць для них сунеться. Або, можливо, буде міністерством напрацьоване якесь інше прийнято рішення, що це в оперативному порядку, без будь-яких оцих наших напрацьованих механізмів, людям так, людям по тимчасовому місцю проживання здійснити ті виплати, бо ми прекрасно розуміємо, що люди, їдучи сюди, ну що могли взяти з собою?
угу. Інший механізм шукати.
Ну, якісь там, звичайно, кошти взяли.
Рятуються, рятуються саме, беруть саме цінне, це що? Це діти і батьки. Скільки ж можна взяти?
Пане Олеже, а ви кожного дня зустрічаєте людей, які приїжджають до Львова з Криму, так? Власне, про що розповідають ці люди, як вдається їх тут розселити, чи вистачає всім місця, як, розкажіть, як, як триває ця процедура допомоги мешканцям Криму?
Ну, ми, в принципі, починали так досить приватно, через Фейсбук, через Олександру Дворецьку, здається, та вона в Криму. І спочатку це було переправляння активістів наших Євромайдану, їхніх сімей, тому що загрожувала небезпека, вони там залишалися. А потім через Меджліс почали поширюватись телефони і почали дзвонити вже з Меджлісу. І перші, що приїжджали, ну, в принципі, розповідали нам не дуже приємні історії про те, що свастикою обписали там мечеть, що їх постійно провокують, тобто і з метою того, щоб, ну, справді не піддатись на цю агресію, от вони на особливо молодих гарячих хлопців там п'ятнадцять-шістнадцять років відсилали, ну і переважно їхали це жінки з маленькими дітьми. Ось, ну, що розповідають? Розповідають, що якщо спочатку йшло провокування, то потім навіть була делегація з Татарстану, пробували домовлятися, спочатку неофіційно, потім офіційно, різними там варіантами. Потім зараз от останнім часом почали активно зв'язуватися з бізнесом, тому що, наприклад, у нас живе декілька родин там великих, вони займаються бізнесом, наприклад, в Криму. Ось, і вони кажуть, що до них дзвонять наші, навіть їхні там друзі, які там залишилися, і кажуть, що до них дзвонив сам там, що зараз голова Криму, Аваков, та? Та, і пробував, Аксьонов, перепрошую, Аваков це та, Аксьонов, і пробували якісь робити домовленості, обіцяти, що буде безпека.
Аксьонов.
Тобто зараз пішли, якщо спочатку це був грубий шантаж, тобто якісь такі речі, то тепер пробують якось домовитись. Ймовірно, ситуація там теж є зовсім непростою. І що потрібно ще сказати, що насправді, от я погоджуюсь з тою тезою, що вони приємно вражені, як їх тут зустрічають люди. І я теж відверто вам скажу, за ці буквально два-три тижні в мене просто, як кажуть, почуття патріотизму на, на найвищому рівні, тому що так люди, як, як дзвонять і пропонують свої квартири, віддають квартири з подобової оренди, знімають, віддають цілі будинки, навіть е, пропонують так, що ми виїдемо в село, аби тільки цей.
Так, я погоджуюсь.
Тобто настільки, ну, я вам скажу, люди відгукнулися, що перші, наприклад, три-чотири дні ми по триста дзвінків приймали. Ми, ну, тобто телефони розряджалися до пів, до півдня. Тобто дзвонять, до речі, зі всієї України, дзвонять з Дніпропетровська, зараз Дніпропетровськ приймає більше двохсот чоловік, кажуть, беруть на повний пансіон, дзвонять з Запоріжжя, з Маріуполя і кажуть, що будуть захищати Україну, що вони теж патріоти. Був навіть період минулого тижня, що татари, які їхали на машинах, не доїжджали до Львова. Їх десь в областях Вінницькі перехоплювали місцеві жителі, бо по телебаченню це все пішло, акцентуючи на тому, що чим ми гірші від Львова, давайте ми теж їм допоможемо. Тобто настільки оцей Та, оцей підйом насправді от приємно, приємно колосально.
І це, це правда.
І ну, от зараз, наприклад, наші стоматологи львівські деякі зголосилися безкоштовно лікувати їм зуби. Ось там басейн в дев'яносто сьомій школі, каже, що тренер буде їх безкоштовно тренувати. Постійно дзвонять з якимись пропозиціями, хай невеликими, але ну, єдине, що правда, люди, от, наприклад, ми по, по селах, там у нас є людина, яка збирала харчі, люди насправді виснажені, але дають останнє. От в мене знайома, яка їздила, допомагає нам з харчами, вона каже, я від'їхала, каже, від села, і каже, і десь хвилин плакала, тому що я знаю те село, я знаю тих людей, каже, і я бачила, що вони останнє віддавали. Каже, але ми пам'ятаємо, як у людей в наших пам'ять є те, як їх депортували колись. І оця от історична накладка, тобто, більше того, мені буває дзвонять і кажуть, особливо помітьте, що кримських татар. От не знаю, якось такі мають сентимент от до них.
Так, правда. Я, угу, угу.
Та, от,
Я погоджуюся, оскільки Департамент соціального захисту населення за дорученням голови обласної ради визначений координатором на, на теренах області цієї роботи. І є ж гаряча лінія, телефон гарячої лінії, куди можуть подзвонити люди, які хочуть приїхати, і люди, які хочуть надати прихисток. Ви знаєте, в перші дні от березня, ну, телефон гарячої лінії, направда, був гарячий від пропозицій взяти людей, і пенсіонери, і власні квартири, і власні будинки батьківські, які стоять не, не використані, не, не, ну, не, поки що порожніми, скажімо так, без, без потреби. І є підприємці, які погоджуються допомагати продуктами. На ті вихідних дзвонила мені одна пані, я каже, я можу допомогти цим людям, якщо в них є якісь потреби, там поїхати в місто, я можу погледіти дітей безкоштовно, я можу поводити, зробити екскурсії безкоштовно. Каже, в мене є трошки вільного часу, я вже на пенсії, я би от людям допомагала, обов'язково запишіть, каже, я хочу. Знаєте, ну це, це приємно, хай люди бачать, хай, хай люди знають, що ми такі самі, як і вони, можливо, навіть і краще, не буду казати, що ми вже такі погані, але е, прикро, що вони от їдуть до нас саме через такі обставини. Хай би приїжджали в гості як туристи, хай би приїжджали просто подивитися, що ми не бандерлоги, ми не бандерівці, ми не, ми не звірі, так, що ми тут, що ми тут абсолютно нормальні, адекватні, доброзичливі, толерантні, шляхетні люди.
Я про це скажу.
до речі, одних поселили на вулиці Шухевича. От, і вони їхали, кажуть, ну, это этот Шушкевич, що я кажу, та, о, говорить, ми, ми скажемо, що ми жили на такій вулиці.
Да.
І от був один такий випадок, приїхала одна, ну, інтелігентна дуже сім'я, і вони збиралися виїжджати, ну, якби вони на, на закордон, тобто які в них плани, вони кажуть, ми не можемо вже більше терпіти, ми переїжджати більше не можемо.
І вона за цих пару днів, що тут побула, реально до неї люди ставилися просто, навіть наші ці структури, скажімо так, адміністративні, дуже легко все проходить і, ну, дуже так всі ставляться з, з розумінням. І вона каже: ты знаешь, я за этих два дня обрела родину, говорит, и я не собираюсь больше отсюда ехать, то есть, і, ну, тобто такі от речі, ну, на, направду люди.
Вражають просто.
Так.
Пане Алієв, кримські татари зараз, по суті, тримають форпост українства в Криму, так? Як їм зараз там поводиться після вчорашнього псевдореферендуму? Ви дзвоните, напевно, запитуєте своїх близьких, рідних, що їм обіцяють, про що вони думають, які в них плани? Прошу.
Ви знаєте, обіцяють, обіцяють посади, обіцяють гроші, що просто потоки будуть, намагаються підкуповувати. Мустафа Джемілєв, лідер кримських татар, мав там півгодину телефонну розмову з Путіним. Власне, Путін – це, напевно, єдиний політик з, з України, з яким Путін говорив от за останній час.
І не переконав Путін, власне, Джемілєва, це було видно.
Абсолютно, абсолютно. Та, та, ну і Джемілєв, Джемілєв вийшов ще, ще з радикальнішою тезою, що там, ну, не, ніколи не буде домовленості, що там кримські татари погодяться бути частиною Росії.
Угу.
Та? А з іншої сторони, ми маємо розуміти, що багато кримчан, які протягом двадцяти п'яти років були зомбовані там російським телебаченням, да, російськими ЗМІ, і до яких от ця теза, що там бандеровці націоналісти, да, які приїдуть і будуть там катувати, вона, вона просто в головах дуже добре е, засіла.
Угу.
Але, ну, люди, коли... Я, я у Львові живу п'ять років, та? І коли там мої друзі не з числа кримських татар, бо, ну, в кримських татар таких стереотипів нема, а, там з росіян, які приїжджають з Криму до мене, вони так дуже так позитивно вражені Львовом, ну, їдуть і це так, і це потім пропагандують в Криму. Але більшість, ви розумієте, в чому проблема? Більшість кримчан не виїжджала з терен Криму.
Угу.
І коли кажуть, кажуть дальше Крима землі нет, то ми розуміємо, що в цьому є одна з проблем, що призвела до такої ситуації, яка є зараз.
Чи в безпеці зараз почувають себе кримські татари? І хочеться, власне, згадати цей неприємний випадок про хлопця кримського татарина, якого знайшли мертвим. Власне, з ознаками тортур ми можемо провести аналогії з Юрієм Вербицьким. Не хочеться, звичайно, це порівнювати, але відчуваються якісь негативні тенденції на півострові, так?
А ну, відчувається тенденція щодо катування цього хлопця.
Потрібно, ну, зараз дуже легко все списати та там налаштувати на міжнаціональний конфлікт.
Угу.
Так? Цього найбільше чекає там російська влада, бо це а, просто дозволить від, відкрити огонь, вогонь.
Так.
Так. І дуже, дуже важливо, щоб там кримчани були мудріші за Путіна, і щоб зберегти цей мир, і в тому числі кримські татари, і щоб там.
Ми зараз продовжимо про це, робимо невелику паузу для реклами. Дочекайтеся, ми повернемось за мить.